Пресслужба Укрзалізниці сповістила, що через обстріл російського агресора пошкоджено вокзал Херсона та рухомий склад. Дістали поранення кілька працівників. Ситуація контрольована, залізничники готові продовжувати роботу. За даними глави МВС України Ігоря Клименка, близько 140 мирних українців чекали на відправлення евакуаційного потяга. Саме тоді агресори здійснили масований обстріл Херсона. Є загиблі. Поліцейські, що були на вокзалі, терміново евакуювали людей. Усіх вдалося відвести в безпечні місця. Глава Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Прокудін показав відео, зроблено в перші хвилини після удару Російської Федерації по вокзалу Херсона.